Всім привіт! Незаплановане відео. Сьогодні зайшов в магазин, купив отакий хліб. Фактично хліб мого дитинства. В моєму дитинстві було якби два варіанти хліба. Магазинний, такі квадратні буханочки, білий і сірий, і домашній, що бабуня з мамою пекли в печі на черені, чорний, круглий. Ну, зараз поговоримо про цей хліб. По-перше, якось мене так виховували завжди, що хліб то святе, і, скажімо так, дуже обережно, ну, ставилися до хліба, і якщо десь я як дитина десь нечемно щось повів бися з хлібом, то получав я, певне, саме більший збиток був образити, скажімо так, хліб. От. І от, наприклад, якщо десь, ну, допустим, їсиш чи ріжеш хліб, і скибка хліба впала на землю, там, на землю, на підлогу, нема значення. То бабуня вчила і дуже сильно наказували: треба підняти, обдмухати, там, ну, якась, може, пилючка чи сміттячко, поцілувати. Ну, а тоді хоч їж його, хоч не їж, але обов'язково треба так зробити. Не, Боже борони лишити на землі там десь, щоб воно валялося. Навіть якщо <clears throat> десь йдеш по вулиці, побачив кусочок хліба, і, до речі, я по сьогоднішній час стараюсь так зробити. От десь побачу, що валяється кусочок хліба, всяке буває, може, десь тварини потягнули чи ще щось. Я його, правда, не цілую, бо хто його знає. <laughs> Ну, але піднімаю і положу десь зверху, десь на заборі, на стіні, щоб десь пташечки з'їли. Якось совісно пройти, щоб хліб під ногами валявся. І знову я трошки зійшов з теми, а я вам хочу, чого буханка така. А ну, лайк з тих, хто таке робив. А? Я в селі жив біля самого магазину. Коли мене посилали по хліб, о, яку я вже зауважив різницю. Поки я додому приходив, ну там дві-три буханки хліба, значить, я всей хліб отак по кантах обгризав. Тільки що тепер я замітив, що мені треба було з одного канту разів зо п'ять вкусити, зараз я два рази вкушу. Що значить вставні зуби? <laughs> Ні, жартую, ну. Морда ж то не та. Ну, скажу вам так.
Смак подібний, хрустить. Ага. Давай ближче, щоб почути було, як хрустить. А, ну. Ну, чуть-чуть не таке. Але сестра мене сварить, що хліба їсти не можна багато. Через що я свою рубрику з харчуванням називаю «Їж, поки рот свіж». Їжте, що хочете, поки можете. Бо потім, може, будете мати за що купити те, що ви хочете їсти, а здоров'я буде не дозволяти. Коржки, звісно, летять. Но смакота. А ну, обов'язково лайк, підписка. Хто все так робив? До речі, колись не тільки я таке робив, то точно частенько таку картину бачив. А зараз вже, певне, років з 30 такого не бачив, щоб хтось йшов по дорозі з магазину і гриз хліб. <laughs> Інтересно було б так зробити, як би люди реагували на то. Ось така штука. Я, звісно, вже, виходить, роблю шкоду своєму здоров'ю, бо сестра свариться, що не можна хліба багато їсти. О, о, о. Ну, ще його буханки не обгризу. Вечір, я на дієті. Але смакота. Ну все, па-па. З вас підписки, лайки, а мені смачного.